Школяр з міста Селидове Тарас Іванов створив віртуальний музей, присвячений полеглим захисникам та захисницям. Хлопець розповідає, що ідею започаткували освітяни і запропонували хлопцю стати розробником сайту.
Мене звати Тарас, мені 16 років та я навчаюся в 11 класі. Цікавлюся високими технологіями ще з дитинства. Мене завжди цікавило, як працюють ті чи інші програми, сайти, ігри тощо. В цьому батьки мене завжди підтримували. Я створював безліч сайтів та програм. Зараз я більше приділяю увагу штучному інтелекту. Це складна, але неймовірно цікава сфера. Вірю, що сучасні технології допоможуть автоматизувати рутинні процеси та складну працю. Крім програмування, я люблю вивчати історію та подорожувати.
На початку планування музею, пригадує хлопець, він почав шукати платформу, на якій можна було б розмістити простір. Пізніше ж почав створювати макет майбутнього музею. І з цим виникли перші труднощі, оскільки в невеликому просторі потрібно було вмістити кілька розділів інформації.
Мені надали повну свободу дій та ні в чому не обмежували. Більш всього мене мотивувало те, щоб люди дізналися про самопожертву наших героїв, їх мужність, силу, бажання захистити від абсолютного зла. Передусім я хотів розповісти про свого тата. Це найкраща людина, котру я коли-небудь знав. І найкраща у всьому. Мій тато саме гідний, розумний та добрий. Він завжди підтримував мене у всіх моїх починаннях, говорив, що все вийде, все буде круто, давав влучні поради, ніколи ні в чому не відмовляв. Захищаючи нас від терористів, він віддав своє життя. Ми ніколи не повинні забувати наших героїв, адже саме завдяки ним ми можемо зараз тут знаходитися і взагалі жити не в руїнах. Саме тому я і створив музей. Він зберігає героїчну біографічну інформацію, світлини та відео. Кожен воїн має свою власну кімнату. Музей створено в мета-всесвіті. Платформа дозволяє мандрувати усім музеєм, як у відеогрі. Ходити з ручною швидкістю, десь можна більше звернути увагу на якісь деталі, в інших місцях пройти швидше. Крім цього, ви бачите інших відвідувачів та з ними можна спілкуватися голосом або в чаті. Навіть є змога поділитися екраном або увімкнути камеру. Всі фотографії, відео та текст можна збільшити або зменшити. Коротше кажучи, платформа дуже гнучка і я описав ще не всі її можливості.
Як я вже говорив, мій тато найгідніша людина. Він був командиром 92-ї механізованої бригади, яка брала безпосередню участь у визволенні великої частини території Харківщини. Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні відзначив їхню хоробрість та героїзм, проявлені під час виконання бойових завдань. Майже весь час мій тато жив у лісі, де не було ніяких умов. Вони жили в палатках, через що мій тато дуже часто хворів. Не дивлячись на це, він писав та телефонував нам щодня. Для цього він йшов дуже далеко до місця, де стояв Starlink, та ловила мережу. Побратими говорили, що тато був сильним духом командиром, офіцером з великої літери, видатним лідером і дуже гідною людиною. Колеги з роботи відзивалися про нього як про чуйну, гідну, справедливу та чесну людину. 9 січня указом президента мого тата було нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Це дуже висока нагорода, яку дають тільки за найвищі заслуги та героїзм. Мій тато був дуже добрим, розумним, гарним та ввічливим, завжди підтримував мене.
Нині платформа містить функцію вибору персонажу, який ходитиме кімнатами і матиме змогу пройти всіма лабіринтами віртуального простору. Кожна кімната містить у собі інформацію про героя, його життя, рідних та мотивацію.
Щоб створити музей, спочатку потрібно було придумати, як це взагалі зробити. Якщо зі звичайними музеями, до яких можна просто сходити, все зрозуміло, то електронні музеї з'явилися тільки нещодавно. Вони не настільки популярні, як звичайні, але якщо звернути увагу на те, що електронні музеї дозволяють мандрувати ними з будь-якої точки світу, де є інтернет, це відкриває величезні можливості. Доволі довго я шукав платформу. Саме перше, що прийшло в голову, це панорама. Це найрозповсюдженіший різновид музеїв. Ми просто ходимо за вчасно приготовленими фотографіями. Я майже відразу відбракував цю ідею. Це дуже примітивно та нецікаво. Так, продовжуючи пошуки, я випадково знайшов сервіс, на якому і працює музей. Я був просто в шоці, коли його побачив. Як я говорив до цього, у нього величезний функціонал. Далі спочатку на аркуші паперу я намалював план, переніс його на свій ПК. Почав моделювати всі об'єкти повністю з нуля. Коли всі моделі були готові, я розмістив їх на платформі. Далі це була інформація про героїв. Реалізація всіх цих етапів зайняла багато часу, були певні труднощі та проблеми, але, як бачите, у мене все вийшло.
Одинадцятикласник зізнається, що в деяких моментах довелося обирати між зовнішнім виглядом музею та зручністю для користувача, тому що разом співіснувати ці критерії не завжди могли. Тож, аби сайт вантажився швидше, частину елементів він спростив. Зізнається, що головне, чим керувався під час цього, щоб люди могли за максимально швидкий час зайти в музей, а не чекати по кілька хвилин, поки в них будуть грузитися усі автоматизації платформи. Тарас каже, що платформа, на якій нині кімнати 5 загиблих випускників ліцею, може доповнюватися новими кімнатами. Герої не вмирають, вони просто перестають бути поруч, відлітають, тихенько й не попрощавшись.
Можливо, тому що не збирались помирати, мали плани, хотіли любити, жити, працювати, радіти новому дню. Не судилось, стають зірками в небі, янголами-охоронцями. Вічна слава героям!